Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». Час, коли ми зустрічаємось разом з вами для молитви та роздумів над Словом Божим. Провина, помилка, поганий вчинок розривають добрі відносини між людьми. Це викликає незадоволення, обурення, розчарування, гнів і навіть бажання помсти. Найгірше, що втрачається довіра між людьми. Перерізати, розірвати шнурок легко, а от зв'язати це завжди важче, та ще й до того всього буде вузлик. Розірвані відносини – це природна реакція на те, що сталося. Уникнути такої реакції часто просто неможливо. Після кожного вчинку є результат, тому після негативного вчинку приходить негативний результат. Ми не можемо ніколи сподіватися, що поганим вчинком ми принесемо радість людині. Буде біль і образа. Ось тому нам потрібно усвідомити, що поганим вчинком ми розриваємо не тільки відносини, але ще приносимо біль людині. Щоб все відновилось, ми всі потребуємо примирення. Є багато різних способів, щоб відновити мирні відносини. Христос нам показав дорогу до єдності через прощення. Прощення – це дар, що відновлює стосунки і зцілює докорінно. Прощення відновлює не тільки стосунки між людьми, воно ще й зціляє серця від болю і загоює рану. Ось тому прощення потребують всі, хто був задіяний у розірвані відносини. Дехто слушно зауважує, що пам'ять про наші помилки може нас пригнічувати, принижувати і робити нас невпевненими. Факти життя доказують, що пам'ять про наші невдачі породжує у нас не тільки невпевненість, але ще й закритість, розчарування. Саме тому дехто старається все забути, щоб, як кажуть, почати все з нової сторінки. Але тут постає цікавий конфлікт. Медики кажуть, що втрата пам'яті не є ознакою здорової людини, тому змушувати себе до нездорового стану – це вже помилково. Не можна наказувати чи змушувати когось про те, щоб було все забуто. Це просто нездорово і неможливо. Отже, як тоді бути? Пам'ятати, шкодить забути також. Коли Господь прийшов на землю, то Він її освятив своєю присутністю і перемінив через свої діла. Те, що було проклятим, стало благословенним, а смуток від гріхів перемінився на радість прощення. Наука Христа полягала у доповненні, а не знищенні. Знищити спогади минулого означало би позбавити себе важливого досвіду життя і духовного досвіду також. Ісус не закликав «забудь, і я забув». Його слова були зовсім інші. В посланні апостола Павла до Колосян, третьому розділі ми читаємо.
Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. Пам'ять про гріхи збереглася і у Слові Божому. І кожного разу, коли ми згадуємо про переступ когось із праведних людей, ми бачимо більше, ніж гріх. Бачимо Бога і Його милосердя, що спонукають людину до змін. Простити означає відпустити, звільнити іншого від провини, постійного почуття, що він нам винен. Пам'ять про прощення нас ще більше спонукає до любові до Бога і до ближніх, і все більше віддаляє від зла. Сьогодні, дорогі друзі, коли ми будемо молитися з вами, давайте запам'ятаємо це. Важливо не просто простити, важливо не нагадувати людині про те, що ми простили їй. Так само, як і Господь не нагадує нам про наші помилки. Помолимось. Благословений і добрий Небесний Батько, і знову сьогодні в ім'я Ісуса ми звертаємось до Тебе. Ми дякуємо Тобі за великий і безцінний дар, дар прощення, який Ти подарував нам. На превеликий жаль, Господи, не завжди цим даром володіємо ми. Не завжди ми можемо по-справжньому простити тих, хто образив нас. Дуже часто ми не здатні навіть простити самих себе. Тому сьогодні наша молитва про те, щоб ми могли простити інших, щоб вони могли простити нас, і щоб Ти навчив нас прощати. В ім'я Ісуса просимо Тебе. Амінь. Нехай сьогодні Господь буде з вами. А я нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви також можете телефонувати нам на номера гарячої лінії. До побачення, Божих вам благословень.